19 травня, п'ятниця, і на каналі «Житомир» інформаційні підсумки останнього робочого дня цього тижня. Вітаю вас! На початку про деякі теми дня коротко. Заради пам'яті у Житомирі відбулися поминальні заходи пам'яті жертв політичних репресій 1937-38 років. У житомирських рятувальників побільшає нової техніки. Сьогодні вручили 5 автомобілів з Норвегії. Нові методики підготовки курсантів впроваджують у Житомирському військовому інституті. 80 років тому у Радянському Союзі розпочалися жорстокі розправи з людьми, які були неугодні комуністичному режиму. Пік репресій припав на 1937-1938 роки. 2 липня 1937 року вийшла постанова Політбюро об антисовєтських елементах. Цією постановою Центральний комітет Комуністичної партії рекомендував усім секретарям районних та крайових партійних організацій взяти на облік усіх куркулів та інших антирадянських елементів, з тим, щоби найбільш небезпечні з них були негайно арештовані та розстріляні, а решта вислані у місця за вказівкою НКВС. Так званих ворогів народу та шпіонів спочатку мордували у катівнях карних органів, аби визнали обвинувачення. Вирок виносили заочно, без суду та слідства. Кожен другий осуджений за політичною статтею був розстріляний. За 1937-38 роки було засуджено більше 1 400 000 людей. З них отримали вищу міру покарання близько 700 тисяч.
Одне з трьох виявлених місць масових розстрілів та захоронення політичних в'язнів у Житомирі стало місцем вшанування їх пам'яті. Вузька стежка між будинками 105 і 107 на Великій Бердичівській веде до братської могили. За дослідженнями краєзнавців, тут лежать останки щонайменше 18 тисяч людей.
У 37-му році діда заарештували в серпні місяці по доносу сусіда, що він з його братом і ще з двома товаришами критикували радянську армію. Написали, що вони є учасниками польського антирадянського повстання. Трійка НКВС вирішила, що вони підлягають розстрілу.
Шанувати пам'ять діда прийшли сестри Галина та Надія.
Дід наш був унтер-офіцером воєнний. А в 17-му році, коли почалася революція, дуже багато військових відмовлялися стріляти у свій народ. І він так само відказався і приїхав сюди, у Коростишівський район, на свою батьківщину.
Тут він був, організовував колгосп, був головою колгоспу.
Намагання голови зробити колгоспників самодостатніми господарями навели на керівника підозри. Чиясь анонімка вирішила його долю. Артема Комечко викликали на нараду, з якої він вже не повернувся. Дома у нього залишилися дружина та п'ятеро дітей, яких чекали поневіряння та голод. Схожа історія у сотень тисяч родин, які втратили рідних через сталінський терор. На мітингу з нагоди вшанування пам'яті жертв політичних репресій виступили представники влади.
Пам'ять про людей – це те, що є ключовим, те, що формує сьогодні народ, те, що формує націю.
Перш за все, ми цей захід проводимо для того, щоб молодь пам'ятала.
Після короткого офіціозу поклали квіти до хреста. На офіційну частину запізнилася Таміла Кисельова.
Что вам сказать? Мой папа тут лежит. Мне так плохо, мне так больно. И так это все быстро, и никто... Раньше не было такого. Раньше молебен здесь был. Здесь.
Про подробиці справи свого батька дізналася з архівів НКВС. Володимиру Брандусевичу інкримінували участь у громадській організації «Просвіта».
Я родилась уже, когда папу забрали в 38-м году, уже последний срок уже был, в марте месяце. А уже 23 апреля его расстреляли. Он был директором школы в Ивановке. А тогда забирали самых лучших людей.
Ім'я Володимира Брандусевича у довгому списку репресованих у книзі «Реабілітовані історією». Імена розстріляних на околиці Житомира планують вибити на меморіалі, який взялися встановити нащадки репресованих.
Житомирская область реабилитованной историей.
На сьогоднішній день розробляється тільки проєктування і складається кошторисно-проєктна документація на побудову цього пам'ятнику.
До збору коштів на меморіал закликають долучитися усіх небайдужих. Вікторія Лук'яненко, Максим Возний. Новини Житомирщини.
Більша частина пожежної техніки, яка забезпечує безпеку людей у Житомирі та області, не оновлювалася понад 25 років. Держава виділяє нові автомобілі, але їх недостатньо, аби повністю укомплектувати пожежну охорону Житомирщини. Тому пожежники активно співпрацюють із закордонними колегами, які виділяють у рамках благодійної допомоги списані там пожежні машини.
Така співпраця почалася ще в далекому 2004 році. Тоді наші пожежники отримали перший автомобіль від норвезьких колег. Трохи пізніше норвежці подарували автомобіль швидкої допомоги. А сьогодні рятувальники області отримали вже 5 пожежних автомобілів.
5 автомобілів підуть в підрозділи Державної пожежної охорони райони нашої області. Це місто Коростень, це Лугини, це Народичі, Іршанськ Хорошівського району і Для створення місцевої пожежної команди в селищі Ушомир Коростенського району.
Пожежники розповідають, що техніка надійшла ще в березні, але бюрократична тяганина та процес розмитнення затягнувся більш як на 2 місяці. Хоча машини не нові, рятувальники впевнені, що пропрацюють вони довго.
Ну, це приблизно 90-ті, 89 роки машини, але вони в дуже гарному стані.
Прогнозовано, скільки вони можуть ще пропрацювати?
Років 10 це навіть, а може і більше.
Сьогодні техніка поступить на баланс пожежних частин Житомирської області. Костянтин Касьян, Сергій Кобилянський. Новини Житомирщини.
Представники дипломатичних місій та делегацій міст-побратимів із чотирьох країн – Польщі, Словенії, Болгарії та Грузії – прибули до Житомира на відзначення Днів Європи. У Домі української культури іноземні гості зустрілися із громадськістю та представниками влади. Під час зустрічі гості наголосили, що цьогорічний візит до нашого обласного центру знаковий, адже після отримання Україною безвізового режиму Європа для українців та, зокрема, і для житомирян стала ближчою, а суспільно-політичний та гуманітарно-культурний простір тіснішим. І запросили до активнішого обміну культур та здобутків між народами. У свою чергу керівники міста подякували за підтримку у просуванні євроінтеграційних прагнень українців, задекларували розширення співпраці з європейськими країнами і, зокрема, свою готовність до реалізації інноваційних ідей у розвитку міста. На згадку про Житомир сторони обмінялися сувенірами і поклали квіти до підніжжя пам'ятнику Тарасу Шевченку. Представники делегації з воєводства Сілезії Республіки Польща запросили всіх житомирян на святковий концерт.
Действительно, Европа стала немножко ближе, и подписание безвизового режима с Европой – это и признание тех усилий, тех реформ, которые Украина сделала на непростом пути евроинтеграции. В том числе рад приветствовать всех в Житомире от имени всех житомирян. Я надеюсь, что сегодняшний вечер, завтрашний день знакомства с Житомиром откроет для вас много нового, и вы увезете из Житомира самые лучшие впечатления. Спасибо.
Європейський Союз сьогодні – це зона миру, демократії, прав людини, фундаментальних свобод та економічної потужності з високим уровнем соціальної захищеності та достатку. Сьогодні Україна потребує демократизму єдина Європі. Республіка Словенія щиро вітає прагнення України на шляху її реформ та приближення до Європейському Союзу та усіляко підтримує територіальну цілісність України, засуджує та не визнає анексію Криму і нагадує на необхідність повного виконання Мінських домовленостей.
Я хочу приветствовать всех вас, всех житомирлян, господина Сергея. Спасибо за приглашение. Я думаю, что сегодняшний день, как и для Грузии, и так и для Украины, это знаменательный день, потому что мы входим в ту систему, которую должны были быть и на долгие-долгие годы назад. Потому что и Украина, и Грузия – это те страны, которые, собственно, отсюда и начинается, по-моему, Европа.
На полігоні поблизу Житомира курсанти військового інституту імені Сергія Корольова відпрацьовують практичну підготовку, де вчаться надавати медичну допомогу. Змагаються у військовому біатлоні, опановують уміння володіти зброєю, метанню гранат та навичок стрільби з кулемета. Нині першокурсники військового інституту проходять фактично загальновійськовий цикл підготовки для того, аби повністю орієнтуватися на полі бою, незалежно від своїх професійних напрямів і обов'язків у майбутній професії. Деталі у відеосюжеті наших кореспондентів.
Цього року курсанти першого курсу Житомирського військового інституту імені Сергія Корольова займаються за оновленою програмою. Воєнні дії на сході країни внесли свої корективи, стверджують представники навчального закладу. Тому сучасна вимога до молодого українського офіцера – володіти усіма практичними військовими навиками від початку навчання.
На початок можу сказати, що щодо кидання гранати, це дуже цікаво, захоплююче, емоції переповнюють. Звісно, страшно, тому що це вперше і тому що це бойова граната. Але дуже цікаво, я б ще й кидала ще.
Окрім метання гранат, володіння зброєю та надання медичної допомоги, курсанти інституту також вправляються у військовому біатлоні, який складається зі стрільби з автомата, поєднаної з бігом. І хлопцям, і дівчатам потрібно було пробігти 3 кілометри та тричі стріляти з різних позицій.
Дуже тяжко, бо дихання збивається і цей автомат хитається. І ще вітер плюс теж автомат трохи зносить.
Те, що важко, воно тут стає легким, тому що я знала, куди я йду. І хочеться нести службу на рівні з хлопцями, щоб потім в подальшому, якщо прийдеться, захищати рідну країну.
Інститут готує спеціалістів технічних напрямів, розповідає начальник військового закладу Олександр Левченко. Цього року практична складова навчання в інституті доведена до 60-70% порівняно з теоретичною.
Ми зробили рішучі зміни у програмі підготовки з тим, щоб уже з першого курсу курсанти повністю володіли загальновійськовими питаннями, які потребуються в бою.
І лише після цього ми починаємо рухатися далі щодо навчання їх як спеціалістів по вибраним спеціальностям.
Командування закладу вважає, що нові напрямки підготовки та виховання курсантів допоможуть сформувати універсальних офіцерів, знання і навички яких служитимуть на благо країни. Юлія Свінціцька, Олександр Райковський. Новини Житомирщини.
Зміни руху транспорту на житомирських вулицях у зв'язку з локальним провалом ґрунту, що спричинило розгерметизацію каналізаційного колектора в районі перехрестя вулиць Гагаріна та Івана Мазепи, будуть проводитися аварійно-відновлювальні роботи. Рух транспорту перенаправлено на вулиці Довженка та Святослава Ріхтера до закінчення таких робіт. Такими є деякі теми випуску. Далі говоритимемо і про інші події дня. Орнаменти і не лише. У Житомирі відбулася вишивана хода. Від землі до неба фотограф В'ячеслав Майборода представив фотовиставку у Житомирі. Змагання із пожежно-прикладного спорту завершилися в області. Всесвітній день вишиванки у Житомирі цього року відзначили незвичайно. Вперше на головному майдані міста Сергій Корольов з'явився у національному вбранні, а вже ввечері житомиряни урочистою ходою продемонстрували свою національну єдність. Як проходила хода вишиванок, детальніше у сюжеті Сергія Косюченка.
Сотні житомирян проходять головною пішохідною вулицею міста у національному вбранні, адже аби показати не лише свою національну приналежність, а й свою любов до України. Після урочистої ходи житомиряни зібрались на головній пішохідній вулиці міста, де продовжились народні гуляння. На свято вишиванки житомиряни приходили сім'ями. Представники різних поколінь зазначали, щоб називати себе патріотом, вишиванки замало.
Це в першу чергу це вчинки, це в першу чергу, це щоб треба, щоб наше місто було чистим, щоб ми себе якось ідентифікували як українці, щоб ми поводили себе достойно, щоб нас в світі поважали.
Бо вклад робити якийсь в нашу країну першочерговий. І патріотам це не тільки достатньо. Спочатку треба нашу країну підняти на ноги, а не тільки одіть вишиванку і бити себе в грудь, який я молодець.
Взагалі підтримати всіх, всі наші традиції, робити справи добрі. Від добрих справ залежить наше майбутнє.
Представники старшого покоління вважають, що варто не лише самому одягати національний одяг, важливо виховувати майбутнє покоління свідомими українцями.
Для нас вишиванка – це наш код нашої нації. І ми стараємося сьогодні донести до нашої молоді, що вишиванка – це те, по чому ми пізнаємо українця.
Треба бути гідним українцем. Я українець, і я пишаюся цим, що я українець.
Окрім вишитого вбрання, житомиряни продемонстрували свою єдність, утворивши собою вишитий орнамент, та розгорнули синьо-жовтий стяг. Сергій Косюченко, Максим Возний. Новини Житомирщини.
А далі сумна звістка. Перестало битися серце заслуженого тренера України, ветерана футболу, екс-директора ДЮСШ «Полісся» Миколи Сусюри. Вболівальники зі стажем пам'ятають його яскраві виступи за житомирські команди «Авангард», «Полісся» та «Автомобіліст». Микола Петрович провів 124 матчі у першості серед команд майстрів. Працював головним тренером і начальником команди. Під його керівництвом житомирський «Автомобіліст» здобував срібні медалі чемпіонату України 1973 року та став фіналістом Кубку України у 1974-му. Про це повідомляє обласна федерація футболу. Презентація персональної виставки світлин В'ячеслава Майбороди «Від землі до неба» відбулася у Житомирській обласній універсальній науковій бібліотеці імені Олега Ольжича. Представлені роботи В'ячеслава Майбороди є мозаїкою із подорожей за період з 2016 по 2017 роки і налічує близько 100 світлин з мальовничих куточків України. Виставку відкрив жіночий хор Житомирського коледжу культури і мистецтв. Слова підтримки і подяки висловили колеги і друзі автора. Сам митець зазначив, що на виставку потрапили лише 25% світлин, оскільки більше не дозволяє виставкова площа. Фотограф наголосив, що в Україні існує ще багато місць культурної спадщини і їх потрібно зберігати та фіксувати для нащадків. Виставка триватиме до 31 травня.
Завдяки новітнім досягненням техніки вдалося, ну, скажімо так, зробити виставку світлин з висоти пташиного погляду Україна, замки, міста, різні унікальні історичні пам'ятки. От. Тому я вирішив, що не тільки я повинен споглядати на Україну з висоти пташиного погляду, а передати це всім бажаючим. От, і зберегти якимось чином ту мить історії, яку фіксує відеокамера, фотокамера.
Пожежники не тільки гасять вогонь, а й змагаються у спортивних дисциплінах. Щороку на Житомирщині змагання з пожежно-прикладного спорту відбуваються у три етапи. Перший для школярів та студентів, другий і третій етапи проводяться вже серед пожежників-професіоналів. Такі змагання – це не лише нагороди та заохочувальні призи, але і гарний спосіб підтримувати свою фізичну форму та бойову підготовку, стверджує заступник начальника Державної служби України з надзвичайних ситуацій полковник Олег Держанівський.
Пожежно-прикладний спорт, він і називається прикладним, тому що цей спорт дуже тісно пов'язаний безпосередньо з професією рятувальника. Тому подібного роду змагання проводяться у всіх областях України, у всіх підрозділах Державної пожежно-рятувальної служби.
І про інші спортивні події далі у відеоогляді Сергія Богінського.
В спорткомплексі Житомирського державного університету імені Івана Франка відбувся фінал обласного фестивалю «Олімпійське лелеченя». Команди фактично з усіх районів нашої області приїхали змагатись зі своїми однолітками, адже кожна з них вже виборола першість у своєму районі. Фінальні змагання співпали з днем народження учасника Олімпійських ігор в Мюнхені, нині професора університету Рустама Ахметова.
Моє серце переповнює гордість за нашу область, за нашу країну. І хочеться сказати, ще не вмерла Україна, коли є така молодь, коли є така зміна і коли є така любов до спорту.
Це вже 12-ті змагання «Олімпійське лелеченя», які відбуваються за підтримки обласного відділення Національного олімпійського комітету України і обласного управління фізичного виховання і спорту Міністерства освіти і науки України.
З кожним роком ми просто удосконалюємо форму роботи, і самі ж і учасники теж проявляють свою майстерність. І я хотів би сказати, що це такий захід, він дуже цікавий для дітей молодшої вікової групи, де поєднано, будемо казати, вікторина, спортивні дисципліни і художні номери.
Цей захід теж в рамках проводиться того, щоб зміцнювати здоров'я, залучати їх до такого активного, здорового способу відпочинку. Ну і я думаю, що не секрет для всіх, що тут велика частка, велика доля пропаганди олімпійського руху як в цілому.
За програмою змагань команди мали зробити презентацію, відповісти на запитання інтелектуального конкурсу, проявити швидкість і кмітливість в різноманітних естафетах. Журі оцінювало кожен номер програми. В підсумку третє місце посіла команда Хорошівської гімназії. Срібні нагороди завоювала команда Новогуйвинської школи Житомирського району.
Мені дуже приємно, що ми виграли друге місце. Це дуже почесно для нас. Я щаслива.
Переможний кубок в запеклій цікавій азартній боротьбі завоювала команда Новоград-Волинської школи номер 2. Вона і буде представляти нашу область на всеукраїнських змаганнях «Олімпійське лелеченя».
До цього дуже довго йшли, багато тренувалися, і це великий успіх.
Сергій Багінський, Ігор Грач, новини Житомирщини. В спорткомплексі Житомирського УТОГу відбулись п'яті обласні спортивні ігри серед інвалідів праці під девізом «Сила духу». Приїхали змагатись команди з багатьох міст і районів області з традиційних видів спартакіади, а саме армреслінгу, гирьового спорту, бомбаскету, дартсу, настільного тенісу, шашок та швидких шахів.
Життя вимагає від потерпілих неабиякої рішучості і стійкості. На допомогу їм приходить спорт, який зцілює тіло, Дозволяє виявити найкращі якості людини та емоції. Беручи участь у спартакіаді, потерпілі показують добрий приклад для наслідування всім тим, хто втратив своє здоров'я на виробництві.
Кожна команда завжди прагне до перемоги, адже саме переможці будуть представляти Житомирщину на всеукраїнській спартакіаді. Вже вчетверте підтвердила свій рівень майстерності в змаганнях з бомбаскету Тетяна Дроняк. В її активі перемога на всеукраїнській спартакіаді в Ужгороді. І цього року вона представлятиме нашу область на змаганнях в Одесі.
Це дійсно радість, це дійсно я задоволена своєю роботою. Це в нас, тим більше, що це в нас ювілейний спорт, виду спорту. Ми п'ятий раз зустрічаємося вже. Тут ми вже і всі як рідні. <laughs> От, і один за одного і переживаємо, і бажаємо перемоги. Ну що, будемо ждати Одесу, і я надіюсь, що в Одесі ми теж покажемо хороші результати.
Організатори спартакіади відзначили всіх переможців та призерів у кожному виді спартакіади. Кращі з них вже готуються представляти Житомирщину на всеукраїнській спартакіаді «Сила духу», що відбудеться в червні в Одесі. Сергій Богінський, новини Житомирщини.
Такими були події цього дня. Відстежуйте новини на нашому сайті та ютуб-каналі. Адреси ви бачите на екрані. І обов'язково дізнайтеся, якої погоди очікувати на вихідних. До побачення! За інформацією синоптиків, у найближчі 3 доби у Житомирі та області очікується хмарна погода з проясненнями. Місцями короткочасні дощі, грози. Вітер північний та північно-східний 7-12 метрів на секунду. Температура повітря 20 травня вночі 6-8, вдень 17-19 градусів тепла. 21 травня вночі 6-8 градусів тепла, вдень від 19 до 21 вище нуля. 22 травня синоптики прогнозують сильні дощі, грози. Вдень стовпчики термометра покажуть 21 градус тепла. Атмосферний тиск 741 міліметр і поступово падатиме. Вологість повітря зростатиме.